Хмельницька делегація тут багато широко представлена. За нашими підрахунками, зараз більше тисячі людей є одночасно з Хмельницької області.
Знову місяць блукає зоряним небом. Знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів?
Їду захищати свою дитину, свій дім, свою сім'ю.
Сидіть, і якщо вам все рівно, ви сидіть далі на парах. Якщо ви хочете, щоб щось помінялося, щоб ви жили краще, то давайте всі підтягуйтесь на Майдан.
Граби з дипломом. Плат.
Щоб люди були
Ректор на напав.
більш вільними, не такими, як зараз.
Завтра 20.
Так багато у тебе хотів запитати, та напевно, як завжди, не вистачить слів. Скільки повзати ще нам, а не літати? І для чого приходиш з далеких тих днів?
Щоб подолати ту владу, то кожен повинен подолати в собі той страх, злість, вийти на мирну демонстрацію. Кожен громадянин нашої Хмельниччини.
Беркутівці оточують ці вулиці, Майдан і будівлі КМДА, профспілковий будинок.
Сьогодні мають намети зносити. Не дуже в нас приятна сьогодні ніч буде. Закликаю до порозуміння, до терпіння.
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Слава Україні! Героям слава! Подивіться, скільки зібралось людей. Всі вірять в перемогу.
Я приїхав відстояти думку усіх хмельничан завдяки майбутніх дітей.
Ніби все у нас є, більше навіть не треба. Синє небо і жовте колосся ланів.
А насправді ми просто тікаємо від себе. Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
І хочу передати привіт своїм новосвітським, Городоцькому району, що я є на Майдані.
Приїхав?
Я прийшов на Майдан, щоб відстоювати інтереси майбутнє, для майбутнього своїх дітей.
Стогнали гори, ридали ікони, спадали зорі комусь на погони. Червоне поле, червоне небо, такого не треба, більше не треба.
Звичайно, холодно. Стоїмо, в принципі, я вже майже сутки не сплю, холодно. Мерзнемо потихеньку. От, в принципі, вже куртка насквозь мокра, ноги мокрі, але стоїмо, тримаємося.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!». Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Мої служивці зараз знаходяться тут на Майдані, вони підтримують Майдан. І відповідно, я повинен також виконати свій громадський обов'язок і бути на Майдані.
Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Ми за Україну! Україна вперед!
Мені написали новорочені підірунки.
Україна понад усе! Понад усе Україна!